Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вас запитати, яка зараз пора року? Так, зараз у нас весна. А за що ми любимо весну? Що вона нам приносить? Навесні весело співають пташки, зеленіють дерева, розквітають квіти і гріє тепле весняне сонечко. І якщо ми його попросимо, воно завітає до нас у гості. Сонечко, сонечко, усміхнись, до малечі нашої ти посміхнись. В гості до нас, сонечко, завітай, пісеньку веселу заспівай. Ось погляньте, діти, яке сонечко до нас прийшло. А скажіть, будь ласка, якого воно кольору? Вірно, воно жовтого кольору і кругле. Наше сонечко хоч принесло для вас своє зображення. Якого кольору це зображення? Подивіться, будь ласка, жовтого. Я пропоную сьогодні для вас, для нашого сонечка, щоб йому не було сумно, намалювати промінчики. Але для того, щоб намалювати промінчики, нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, зображення сонечка, яке ми наклеїмо на аркуш паперу і будемо малювати промінчики для нашого сонечка. Але спочатку, щоб наші пальчики добре працювали, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику, розімнемо наші пальчика. Маленьке сонечко я тримаю у долонці, велике сонечко бачу у віконце. Маленьке сонечко я беру в долоньки, велике сонечко над нами. Маленьке сонечко світить мені у долоньки, а велике сонечко світить всім на світі. Для того, щоб намалювати промінчики для сонечка, ми покладемо перед собою аркуш паперу з наклеєним силом. Намочимо пальчик у водичку, потім набираємо фарбу. Лівою ручкою притримуємо аркуш паперу і починаємо малювати промінчики для нашого сонечка. А промінчики бувають у нас і довгі, і короткі, великі, і маленькі.
Ось таке веселе весняне сонечко у нас з вами, дітко, вийшло. Ви сьогодні молодці, гарно працювали. До побачення!